І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє літнє круте відео. І в сьогоднішньому літньому крутому відео продовжується другий сезон мого міні-серіалу, який має назву "Літній український табір". І в сьогоднішній шостій серії я хочу вам показати те місце, в якому ми з табором одночасно і їмо, та виступаємо. І це місце па-па-па-бам, ви зараз бачите на своєму екрані. Це ось така от будівля. Санаторій Карпати, клуб Їдальня. Називається це місце, просто клуб Їдальня. І в цьому місці є як і кінозал, ну, або кінозал, або актова зала, називайте як хочете, ну і сама їдальня, в якій ми їмо, так би мовити. І в сьогоднішній шостій серії хочу зробити такий малесенький огляд цього місця. І тут навіть одразу є дитячо-спортивний майданчик, в якому народ розважується. Коротше, ось такі от справи. Тому давайте вже краще не гаяти часу, приступати до огляду ось цього місця. З вас, звісно, королівські вподобайки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій Т Г буде, як завжди, в описі під цим відео, якщо, звісно, не забуду. Ну все, не гаємо часу і погнали! Ось я, друзі, зайшов в сам, саме це здання. Ось тут гардероб є. Позаду мене ось такий от величезний простір, туалет ось там. І зараз ми піднімаємося на другий поверх. І на другому поверсі якраз є е, кінозал або актова зала. Коротше, називайте як хочете. Зараз я її вам покажу. Напевно, вона там закрита, але па, трошечки показати, я думаю, можна. Так, ось тут також, гляньте, величезний простір просто. Ось кіноконцертний зал. І він закритий, що в принципі і не дивно, тому що вчора у нас було останнє, останній виступ, останнє, ну, закінчення зміни, так би мовити. І у нас там, коротше, чесно кажучи, було багато всіляких, ну, не то що пригод, а виступів, так би мовити. Ми там е, багато разів виступали, вчора, і, вчора також не виняток, також виступали я також. Хлопці та дівчата, ті, котрі сиділи, вони це все знімали на камеру, потім в спільній нашій табірній групі скидували, щоб ми могли подивитися. Бо тут шумоізоляція дуже така хороша, ось мене дуже добре чутно, так би мовити. І зараз хочу вам показати третій, останній поверх, в якому ми приймаємо їжу. Так, заходимо сюди, бац.
І піднімаємось. І так. І тут теж очевидно пусто. І як ви бачите, ось це Please close the door, це за цими дверьми е, їдальня. Ось сама от їдальня, так би мовити. І тут навіть чисто по приколу є ось такий стіл Верховної Ради. Тут багато хто з хлопців стоїть чисто, як от це на Верховній Раді, і я може зараз теж трошечки так стану, і щоб закінчити відос на позитивній ноті, так би мовити. Все, зручно ставлю камеру, повертаю цю штуковину і, в принципі, ось так от зроблю десь. Ну і, в принципі, на цьому все. Відос підійшов до кінця, підійшла до кінця шоста серія. Цей сезон, як я і сказав, буде трошечки, ну, ну, більшим, ніж перший. Ну, ще повинна вийти сьома серія. Я обіцяв її для вас зізн- зняти. Я вже незабаром її викладу. От зараз викладу шосту серію, потім незабаром і сьому. Сьома серія буде дуже таки бомбезна, тому кому цікаво, ставте вподобаєчки, підписуйтесь, хто цього ще не зробив. Ну і натискайте на дзвіночки, щоб точно бути в курсі, коли буде сьома серія. Сьома серія буде обов'язково. Якось так. Ну і на цьому все. Відос підійшов до кінця і підійшла до кінця шоста серія. Якщо тобі ця шоста серія сподобалась, ну ось ця отака їдальня, то обов'язково постав вподобаєчку. А також не забудь підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій Т Г обов'язково буде в описі під цим відео. Переходьте та підписуйтесь. Також я ще скину е, в своєму Т Г-каналі фоточки з табору. У мене дуже їх багато зібралось, тому найцікавіші з них я скину в своєму телеграм-каналі. Якось так. Ну і все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою. Найголовніше це бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!